Отже, 9 років вона провела серед людей, які називали себе сім'єю, але водночас позбавляли її віри в себе. Одного дня вона зважилася на кардинальні кроки і розірвала зв'язки з минулим, щоб нарешті знайти справжню себе. Ця історія не про романтичні стосунки, а про токсичність зовсім іншого рівня. Вона маркетологиня, вона стендап-комікеса, тарологиня, продюсерка і емпатка. Зустрічаємо Катерина Гусаченко!
Дякую. Хрестик, мені сказали стати на хрестик. Фух, я перша. Поаплодуйте ще раз. Звучало реально як блокбастер. А так і було. Отож, мене звати Катя, мені 33 роки, і я вас запрошую в захопливу подорож часом, спочатку на 9 років тому. Я молода, перспективна, живу в найкращому місті на світі, в Харкові. Починаю свою кар'єру в маркетингу, і все, знаєте, добре, як в серіалах Нетфліксу про стартапи, коли всі за одне, коли всі вперед, коли ми одна сім'я. От, і все добре, все класно, ми багато часу проводимо разом, ми святкуємо дні народження, їздимо у відпустки. Все дуже-дуже класно, але в якийсь момент все починає змінюватись. І от скільки я не намагаюсь згадати, коли саме, я не можу. Можливо, тоді, коли ми почали їздити у робочі відрядження за власні кошти. А може тоді, коли нас повезли на корпоратив, але ми там працювали по 8 годин. А можливо тоді, коли ми переїхали з великого класного офісу в центрі міста у невеликий балкон на коворкінгу в 15 квадратів, на якому щоденно сиділо 7 людей. Це дуже тісний простір. І сидячи там по 12 годин в день, інколи без вихідних, я прям відчувала фізично, як я зменшуюся до такої <laughs> дуже маленької, дуже такої невпевненої дівчинки, мрії якої затискаються саме в розміру цього балкону. І так тривало якийсь час, поки не сталося одне класна подія, як я думала, і ми поїхали у відрядження в місто Одесу. Хто був в Одесі? Похлопайте, поаплодуйте.
Ну, ви всі знаєте оцей вайб Одеси, да, коли ти тільки стаєш на перон, там грає морячка, і тобі вже не хочеться не думати ні про яку роботу, ні про що. Ми поїхали туди вдвох з моєю начальницею, та, до речі, її звуть Яна, а іншого керівника звуть Женя. І от ми з нею вдвох, я кажу: слухайте, а давайте ми поставимо наші валізи та й зразу на Ланжерон. Ланжерон в березні він просто незвичайний, тому що там холодно, оце море, чайки. Вона каже: куди? Поїхали. Посидимо, нам треба працювати. Кажу, та заїдемо, Ланжерон тут, 10 хвилин на таксі. Вона: Катя, ти як завжди вигадаєш якусь херню, давай. Все, беремо в зуби, ноутбуки відкриваємо, працюємо. І знаєте що, я поїхала з нею. Я не розвернулася, не пішла. Чому? Тому що не мала вибору і, чесно кажучи, і грошей на таксі. А напередодні, коли ми їхали в Одесу, цей такий романтичний вайб Укрзалізниці, я думаю, ви всі його знаєте, така полутінь, тоді ще плацкартний вагон, серіали про стартапи, та? Нагадаю. Ми сидимо на нижніх полицях, наші сусіди вже так похрапують, їхні простирадла так на нас нависають. Ми говоримо, знаєте, ці розмови про все і ні про ніщо, про мрії, про плани, про те, що треба зробити, і про те, що вже зроблено, і яка ми крута команда, яка ми крута сім'я. І в якийсь момент склянки дзеленчали, і все було так доволі буденно. Яна, моя керівниця, дивиться мені в очі і таким спокійним, холодним голосом каже: Катя, ти ж розумієш, що цей потяг, він буде їхати і з тобою, і без тебе. І в той момент щось зламалось. Щось зламалось всередині, але я зробила вигляд, що все нормально. Я посміхнулась, лягла спати і проплакала беззвучно до самого ранку. І не пішла звідти. Я втратила цей момент. Ви запитаєте мене, ну ти ж розуміла, це все відбувалось. А я вам скажу, я не те, що не хотіла звідти йти. Мені здається, я з кожним кроком ще дужче і дужче закручувалась в ці червоні прапори. І якщо хтось намагався мені сказати «тікай», я ще й кричала і казала: ви нічого не розумієте, ви нічого не розумієте. А в реальності у мене були друзі і не було часу, щоб проводити його з ними. У мене були хобі, але в мене не було часу, щоб ними займатися. В мене були мрії, але в мене не було можливості їх здійснювати.
І от з цього моменту пройшов десь рік, і я думала, що ну, було і було, і якось все так притрусилось пилом. Але насправді змінилось багато чого. І в першу чергу за той рік змінилась дуже сильно я. Мене стало більше кілограм на 50. Я була таким бегемотиком. <laughs> Ну, я не соромлюся, але бо цей піджак був не оверсайз. І це було дійсно так, але я цього не помічала. І от одного лютневого вечора, а в Харкові, знаєте, лютий не найкращий час для піших прогулянок, зверху сипле, знизу тече, і все так дуже неромантично, але я вирішила піти на танці, піти і зробити щось для себе, вперше за дуже-дуже-дуже багато років. І от я йду, отака вся 100-кілограмова дівчина, і кажу собі: Катя, а як так сталося, що ти не влазиш ні в одну свою річ? Катя, а як так сталося, що тобі важко пройти 15 хвилин до метро? Катя, як так сталося, що тобі важко піднятися на третій поверх і ти задихаєшся? І знаєте, коли питання задається, <laughs> на нього неодмінно, неодмінно приходить відповідь. І от якийсь день моя подруга Наташа каже: слухай, поїхали на тренінг по щастю. Я тренінги по щастю, ту-ту взагалі, да? Ну, в той час це взагалі ще не було таким мейнстрімом, ніхто не говорив про духовність, розвиток, цвяхи, тантри і все це було таким далеким. Я така, ну, поїхали, Київ, розвіємось. І я приїхала туди, така забита, така невпевнена, я так не подобалась собі. Але ні, мабуть, не так. Я не те, що собі не подобалась, мені було байдуже на себе. Я жила життя, в якому я снідала зранку дешевими сосисками під фастфудний контент на Ютубі, а ввечері поверталася, доїдала те, що залишилося в холодильнику, і мені було все одно, що це було. І от на цьому тренінгу я зустріла людей, справжніх світлячків. Я серед них, мені здавалось, вони просто всі світяться. І я думаю, ну це вони такі класні, класненько, але ж це не про мене, я ж не така. Але вони підходили до мене, перший, другий, третій, п'ятий, десятий, і казали мені: Катя, ти така класна, ти така крута, в тобі є стільки всього крутого, показуй це. Мені, ну ви, звісно, да, фантазуєте добре, але це точно ж не про мене. Вони просто кажуть, щоб мене не образити, бо це неправда.
І той момент почало щось змінюватись. Але щось не трапилося дуже швидко. Ну, знаєте, естонська кров, вона дає про себе знати, тому на це було потрібно більше часу. І десь за пару місяців моя подруга Настя запропонувала мені приєднатися до практики танцювальної медитації. Я кажу, що це за бред, що ти придумала, яка танцювальна медитація, що там буде? Вона каже, ну що, всі прийдуть, роздінуться, ні. Просто вдягнуть маски, включиться музика, спеціальний сет, ти будеш танцювати, а потім писати, танцювати і писати. І так 3 рази. Думаю, звучить не дуже, але давай спробуємо. Гірше вже не буде, тому давай. Я прийшла, і це був той момент, коли очі закрила маска, зазвучала музика, і тікати було нікуди. Залишилась тільки я, мій внутрішній світ, мій внутрішній голос, який вже просто кричав і просив врятувати. І те, що я побачила, це просто розірвана душа моя <laughs> на декілька частин, яка повністю до країв заповнена болем. І саме тоді, в тій студії, в Харкові, ввечері, де я ридала просто, як не знаю хто, як білуга, мабуть. І я вирішила, що зараз я це зміню. І я в той момент, в оцих сльозах, в цих саплях, трясущими руками написала повідомлення, що нам треба поговорити моєму керівництву. І коли я нажала ту кнопку, я знала, що тепер все буде інакше. І я знала, що мене будуть переконувати, ні, не залишитись, а в тому, що ти знову щось придумала, ти вигадала, ти накрутила, тобі здалося, все неправда. Але я була готова до цього, бо саме на тій танцювальній медитації я написала промову. І коли я сиділа перед ними в кабінеті, то моєю задачею було одне – спокійно, холодно, в очі сказати: я хочу звільнитися. Бо це звільнення було не про роботу. Це було звільнення від напруги і звільнення від тієї брехні, яка була дуже майстерна, дуже майстерно обгорнута в любов. Забула це слово. <laughs> Тобто брехня, яку майстерно видавали за любов дуже, дуже, дуже багато років.
І знаєте, що було найважче після цього? Усвідомити те, що все, про що я думала і боялась, виявилось правдою. Що коли я перестану бути корисною, я перестану бути потрібною. І мені ніхто з тих пір ні разу ні подзвонив, ні написав. Але в мене досі в пам'яті стоїть привітання мого керівника на моє день народження. Знаєте, ця атмосфера, ти після джибару, трошки під шампанським, нарядний, в новій сукні. І ось твій директор піднімається сказати тобі тост, всі замовкають, підіймають келихи. І він говорить: Катя, ти високо не літай, а то боляче буде падати. І було дуже тихо <laughs> після цього, тому що це насправді було не побажання, а прокляття. Аби я боялася, аби я не рухалась, аби я не хотіла більшого. Але нова Катя вирішила інакше. Я завжди знала, що варта більшого, хочу більшого. І я відправила своє резюме в компанію, в якій мріяла працювати. І от вони кажуть, приходьте на співбесіду. Я приїжджаю, підіймаюсь на четвертий поверх і не можу зайти. А знаєте чому? Бо вхід по відбитку пальців. А я, пам'ятаєте, сижу на балконі коворкінга. І для мене це був дуже такий Таймс-сквер. Я така, а як це? А як це? Що це? А люди так живуть? Мене зустріли, провели, і я стояла біля ресепшена, і там мене вітав велетенський чотирьохметровий залізний червоний жираф з великим червоним серцем. І я дивилась на жирафа, жираф дивився на мене, і я просто казала собі: Катя, все нормально, це просто офіс, це компанія, це просто люди. Але ні, це було ненормально, а це було моя нова реальність. І я почекала тиждень, дуже довго. І ось блимнула ця пошта, де мені прийшов офер, і було написано: ми запрошуємо вас на посаду стратега. І я розридалася і сказала собі: от бачиш, Катя, ти дійсно комусь потрібна. І ця моя історія, вона не про роботу. Ця робота про звільнення, про свободу, про право обирати, про можливість жити своє життя.
Ідеальне, та інколи ні, зі своїми складнощами, зі своїми викликами, але своє життя. Обирати, з ким бути, ким працювати, в що вдягатися, як масштабно мріяти, куди їхати, що робити, з ким спілкуватися, чим захоплюватися. І це про вибір. І завжди потрібно ловити момент і йти звідти, де стає дуже тісно. Тому що насправді кожна історія, вона закінчується, аби насправді розпочатися.
Браво, браво, квіти, супер! Який джентльмен! Друж, та ходи сюди, ходи до мене. Але а як гонорово пішов. <laughs> Гучніші оплески Катерина Гусаченко, друзі! А також подаруночки для Катерини від наших партнерів тренінгової компанії «Агурс Практика Слова», інтернет-ринок «Шувар» та квіткова студія «Флорі». Оплески Катерина Гусаченко!